Дякую Титанам. Ну що ж, почнемо. Недовго, але спробуємо злободенно. В новинах пишуть про літаки, Аляску, якісь переговори. Щоранку зводять дані про ворожі втрати, люди, арта, танки, БПЛА і так щоденно. Не видно ні кінця, ні краю. Одні новини їх повтори. Зустрів же я сьогодні на вокзалі ЗСУ солдата, що з Сумщини відпустку прибув до Львова. На 10 днів прибув до матері і тата. Дивився, як сідав в таксі, довкола наче все йому знайоме. У ніс враз вразив запах тютюну. Із потяга зійшов та тут же взявся за цигарку. І видно чути, що викурив він не одну. Світилась з рота, ледь іскрила і подумки робив русні прожарку. Безмовно сів та по дорозі роздивлявся і вивчав він темп життя. Лиш по очах я прочитав, що це усе йому байдуже. Ми в центр котимось, шум, гам, коліс тертя. Довкола молодь, розваги, на Чорновола людно дуже. І він думками десь, чи з побратимом, що там на квитку лишився, чи згадує товаришів, що втратив, чи може вже душею він вперед подався і до батьків чи дівчини думками полетів. Приїхали до АЕС-2. Підвіз його до каси. Подякував мені за затишну і спокійну він поїздку, а я потиснув йому руку, подякував взаємно за те, що він боронить нас. І стертим рюкзаком, увесь у хакі, він рушив на автобусі до рідної домівки. Які б новини далі нам не були, та їх опора – ці великі люди. Пишаймось ними, їх подвиги, щоби нащадки не забули, бо мовчки, з цигарковим димом, титани тримають фронт. Та щоб не впало наше небо. Тут і там, повсюди.